Мене звуть Леся Станкевич, я мисткиня. Пряничним мистецтвом я займаюся, якщо порахувати всю предісторію, то, мабуть, років 8 десь. Тут насправді відбувається один з процесів якраз ручної розмальовки витвора. Ось, ну, витвора з вже готовою ідеєю. Це янгол. В нас є декілька заготовок. Ось заготовки чому? Тому що насправді процес дуже, довготривалий через певні технічні особливості. Ось, і зараз основа вже є, і зараз я вкриваю золотом якраз ось контури яскраві для нашого янгола. Коли контури будуть вже покриті золотом, насправді ось саме цей процес він триває хвилин 15-20, щоб це було обережно. Коли це буде зроблено, буде наступний етап – це розмальовка емалью. На жаль, весь процес створення цього показати не можна, ось, бо він займає дуже-дуже довго часу. Наші пряники – це про різне, бо, напевно, будь-який митець – це про якесь відчуття того, що відбувається, про якесь передчуття. І якщо до початку повномасштабної війни це було про Одесу, одеський юмор якийсь, чаєчки, щось таке, ось, то коли почалась повномасштабка, в моїй кар'єрі митця сталася перерва, бо я займалася волонтерством та працювала в громадській організації. Ось, і вже у Львові, коли пройшов, напевно, рік, я знову почала малювати. Я не можу малювати просто, мені треба розуміти, навіщо я щось малюю. Там це має бути чи якесь внутрішнє відчуття, чи там зовнішній якийсь прояв, який потребує вираження. Ось, то у Львові перший раз я створила ось одну з перших наших картин – це мотанку, бо мене попросили для Людей за кордоном намалювати щось українське, що буде гарно виглядати, що буде відображати настрій, який був на той момент. Ну, я через своє бачення і намалювала свій настрій, я намалювала мотанку. Чому мотанку? Бо мотанка є оберегом. Ось. А мені хотілося показати, що Україна – це не про жертву, не про агресію, а про захист. Захист себе, захист своїх, захист людей і так далі. Я гадаю, що війна вплинула на всіх, хто щось створює. Це вплинуло, бо з одного боку на початку повномасштабки був ступор, і здавалося, що ось такі речі, якісь просто красиві, не дуже практичні, вони не потрібні. А потім, ну, було декілька кейсів, де я побачила, що такі красиві речі, символічні речі, вони впливають. Вони впливають на стан людей, вони впливають на тих, до кого потрапляють. Ось, там. І я почала малювати спочатку те, що здавалося відбитком реальності, а потім, напевно, те, чого не вистачає в нашій реальності. Тобто мотанки з'явилися в першу чергу як сувенір на закордон. Тобто як сувенір важливим людям, яким треба було показати щось українське, щось гарне, що Україна не тільки воює, але щось створює, що Україна захищається, але продовжує жити. А з іншого боку, як лоти на аукціони в Штатах. Це кандурін. Це зветься кандурін, це їстівне золото. Це така суміш, яка, ну, якраз надає ось цю позолоту. Якщо бачили на їстівних витворах ось такі золоті елементи, це може бути він. Ці фарби – це те, що ми називаємо їстівна емаль. Вона зроблена з глюкози, води та, ну, фарбників. Ось. Це така суміш, яка дозволяє створити таку вітражну, ніби вітражну поверхню. Тобто, коли всі контури вже промальовані, можна заповнити ось ці елементи фарбою. Коли ти садишся малювати з бажанням щось відтворити, з бажанням щось намалювати, Навіть якщо у тебе є ідея, все одно в момент, коли ти починаєш це робити, ти ловиш себе на тому, що за тебе малює твоя рука, ти не керуєш своєю рукою, і вона просто створює цю композицію, а ти ніби як провідник. І коли ми почали створювати ось такі вже речі, там, крім свого розуміння, що пряник – це просто матеріал, ми стикнулися ще з реакцією людей, а як це їсти? Це ж так красиво, це не можна їсти. А якщо це не їсти, то що з цим робити? А воно буде стояти, а воно зіпсується і так далі. Ми вирішили, що ось цей символізм, він має бути в чомусь закарбований і має все ж стати трохи більш довговічним. Так, наприклад, ми створили вже неїстівну колекцію потайників. Це дармовіси на сумку. Ось, і в кожному з них зашитий свій сенс, бо замислювалися вони як певні обереги. Коник з'явився як символ руху. Тобто ми не мистецтвознавці, але ми постійно купаємось в якихось джерелах. Ось. Ну і коник це ж був, його багато де зображували, тобто на рушниках, на глечиках. І з одного боку ми накопали, що коник – це символ як певний оберіг для дому, а з іншого боку це символ руху, енергії. Ось всі ці елементи, вони вручну домальовуються вже цукровою глазур'ю. А потім це все вкривається ювелірною смолою, якраз щоб можна було не просто з'їсти, а зберігати це надовго. Оскільки цей янгол замислювався як ялинкова іграшка, ну і замислювався насправді як вже неїстівна сутність якась, то ми вирішили зробити його з дзвоником всередині, щоб він якраз нагадував про якусь радість. Ну, бо різдвяні дзвіночки – це така потужна асоціація з чимось добрим та гарним.
Ми придумали техніку, яка дозволяє створити з пряника прикрасу, прикрасу на ялинку, аксесуар і так далі. Чому так? Чому саме на прянику? Тому що це авторська техніка, її не можна в іншому форматі відтворити, але треба було вигадати щось, щоб можна було пряник не просто з'їсти. І ми закарбували певним чином пряники наші в ювелірну смолу. Це є певною альтернативою там іграшкам, до яких ми звикли. Хоча, насправді, в давнину пряники дарували теж дівчатам, хлопчикам, не як їжу, а як певний теж оберіг, як певний символ. Ми створили колекцію ялинкових прикрас, які з одного боку там повертають нас до традицій, нагадують про те, що ага, було щось таке цікаве і класне наше. А з іншого боку, вони якось наповнюють реальність тим, чого, можливо, наразі не вистачає. Ось, якимось емоціями, які треба згадати, які треба собі повернути. Головна філософія, напевно, моя, що є речі, які здаються непрактичними, але насправді вони створюють з собою атмосферу, вони несуть в собі сенси. І коли ми надивлюємось таких ось речей, оточуємо себе такими речами, ми починаємо, власне, свій стан балансувати і створювати власні символи. Тобто є речі, які просто допомагають тримати себе на плаву, і речі, якими ми можемо тримати на плаву інших. Нагадувати про сенси, які вже були, нагадувати про вигадувати якісь нові сенси, яких нам не вистачає.